Доброго ранку! І сьогодні під чашечку ароматної кави я з моєю прекрасною співведучою, ми вже майже одяг однаковий вдягаємо, ми поговоримо про таку тему, як, як розпізнавати маніпуляції і обертати їх на свою користь. Маніпуляцій в нашому житті, звісно, в житті кожного чимало, було, є і буде, бо поки існують люди, вони будуть це зроб-, це робити. І хочу підкреслити, що кількість маніпуляцій, звісно, з двадцять другим роком, з початком війни, вона шалено збільшилася, але вона була і до цього. Її було багато в батьківських дитячих відносинах, в дружніх, в робочих, в особистісних, будь-де. Тому що там є один принцип, про який я сьогодні буду говорити, і маю попередити. Після цього відео ви точно станете ну, співрозмовником так собі. І деякі люди, які звикли з вами спілкуватися і маніпулювати вами, їм буде з вами складнувато. І бо ви їм якось там будете вже по-іншому реагувати, або точно будете помічати, що вони роблять. І якщо ви не готові втрача-, ну, не втрачати, а, скажімо так, змінити погляд на деяких людей, якими ви дуже, яких ви дуже цінуєте, які вам потрібні, і ви, ну, точно не хочете зараз, у вас немає на це сил енергетичних ще витрачати якусь додаткову, додатковий ресурс, то краще вимикайте це відео. Чесно кажу. А, а так ми їдемо далі. Що ж таке маніпуляція? Я маю почати з головного, тому що маніпуляція, існує багато визна-, різних визначень, але маніпуляція – це завжди одна історія. Це коли одна людина або група людей намагаються зменшити для вас кількість варіантів прийняття рішень, кількість ступеней свобод, кількість варіантів вибору в будь-якій конкретній ситуації. У вас, наприклад, ти роби це або це, а є ще третій варіант – не робити ні те, ні те взагалі-то. Кожний момент, кожна комунікація, коли хтось намагається звузити кількість варіантів до одного, це завжди маніпуляція в якихось його інтересах. І це може бути мама, тато, найблизькіші люди, діти, будь-хто. Але от варіант до одного – це завжди маніпуляція в якихось його інтересах. Коли ви будете це помічати, а ви точно тепер будете це помічати, ви просто маєте розуміти, що у людини є якась, якийсь прихований інтерес, вона його з якихось причин не може висловити прямо.
Ви не психотерапевт зараз, навіщо в цьому розбиратися, зараз не про це. Але історія про те, що в цей момент ви маєте це вловити і відреагувати коректно. Ну, якщо все-таки ви хочете, ну, да, з людиною якось далі підтримувати відносини, цю маніпуляцію важливо присікти. Оце не та історія, коли її можна пропустити. Ну, можете пропустити, але навіщо це вам? Бо на вас тиснуть. Від маніпуляція, вона завжди про щось конкретне. Там завжди маніпулятор хоче дуже щось конкретне від вас отримати, але він прямо це не подає. Він подає це завжди через якісь заходи, обходи. Це в його інтересах. Хоча так буває, що маніпулятори і маніпуляції не завжди злісні. Вони можуть виглядати, ну, мати добрий, добрий намір. От коли людина зводить якісь варіанти рішень до одного, вона дійсно може мати добрий намір. Е, і просто тут завжди, знову-таки, важливо повернути собі відповідальність і згадати, яку задачу ми вирішуємо, і друге, які ще є варіанти прийняття рішень, які варіанти вибору. Завжди має бути мінімум три. Чому? Тому що якщо у нас є два, то це вибір без вибору. Або так, або так, це, це звичайна формальна логіка. Або там ще, ще притча така про буріданового осла, який стояв між двома стогами сіна, він хотів їсти, і поки він йшов до одного стога сіна, наближався, інший віддалявся, поки він йшов до іншого, а вони різні, з різною різною їжею тут були, поки він йшов до іншого стога сіна, цей віддалявся, і так він в ітогі посередині помер з голоду, тому що він ні туди, ні туди не змог прийти. Так само м- має бути третій варіант якийсь, для того, щоб не було оцієї, оцих крайнощів. І взагалі-то краще ще більше, але три варіанти – це як мінімум. Навіть навігатор, до речі, навіть навігатор, він нами так сильно не маніпулює, він нам завжди показує як мінімум три варіанти дороги. Да, вони нас не всі можуть задовольняти, і на те він не показує їх, що ми обираємо якусь там коротшу, чи яка нам більш до вподоби. Але принаймні ми їх бачимо. Так і в будь-який момент, там, де треба приймати рішення вам, у вас в голові, якщо є три варіанти рішення, то все нормально, ви в безпеці. Якщо у вас лишають цього вибору або так, або так, або, або тільки так і ніяк інакше, це серйозна маніпуляція проти вас в якихось чиїх інтересах. І не факт, що ці інтереси вам підходять і вони вам вигідні взагалі. Ем, така є шкідлива штука дуже, це порада. От порада найшкідливіша тим, що вона зводить варіанти вибору до одного, І е, якщо ще й ти її береш так, як їй сказали, от точно в такому варіанті, знаєш, так, так, готуєш суп, бери раз, два, три, та-та-та. Або коли з тобою бувало таке, ви говорите з кимось по телефону, з близькими, там просто розповідаєш, як справи, або тобі хтось, так, тобі потрібно зробити те, піти туди. По-перше, вас ніхто не питав, а по-друге, навіщо ці поради? Потрібно, а варіанти вибору, варіанти рішень. Тобто це маніпуляція вами, але знову-таки в якихось своїх інтересах, не в ваших, в якихось своїх. Неважливо, самоствердитися, заспокоїтися, щось отримати від вас. Це зараз не суть. І от в кожному такій історії важливо повертати собі можливість обирати. Іноді дуже хочеться, щоб хтось взяв за нас відповідальність і хтось проманіпулював. Отак взяв тебе за руку і сказав, е, ні про що не турбуйся, я вже все знаю, як зробити, я все владнала, владнав, я відведу тебе, де тобі буде добре, і я краще за тебе знаю, як тобі буде добре. І ти така кажеш, окей, давай. А, а потім ти такий дивишся а, і починаєш, та ж це ж маніпу... аб'юзивні відносини. Сорян, так воно і працює. Кожного разу, коли ви відповідальність за якісь свої вибори передаєте іншим людям, кожного разу, коли е, вони обіцяють вирішити твої проблеми, вони їх вирішують, і от ці люди знаходяться, але їх вони вирішують так, як їм важливо в цій ситуації, а не так, як тобі підходить. Це роботодавці, це партнери, це будь-хто. Тому бути поряд з людиною – це не означає повністю, да, з нею зливатися і повністю перекладати відповідальність на неї. Це історія про те, що завжди розуміти, а якщо я хочу, і який вибір я маю, і якщо ваші вибори співпали, ну це чудово. Якщо ви робите якийсь проект і ваш вибір з керівником вашим співпав у методиці, яку ви застосовуєте, або там технології, і, ну, чому це, це прекрасно. Це значить, ви обидва зробили однаковий рівень, вибір. Тому от цей момент брати на себе відповідальність за кожний свій вибір – це найцікавіше, найприємніше і найбезпечніше. В той момент, коли з близькими трапляються такі маніпуляції, я, правда, дуже прошу, не треба їх одразу там, так нападати, що «а, ти мною маніпулюєш». Можна просто сказати, що «да, я знаю, що ти маєш добрі наміри, але давай подивимося, які ще варіанти вибору є».
Або які ще я маю варіанти? Я знаю, що ти маєш добрий намір, але я хочу подивитися, які я ще маю варіанти вибору. І це абсолютно для вас безпечно і звучить нормально. Якщо ж ви вже в такій якійсь взаємодії, на роботі, наприклад, або десь там маніпулятивна, вплив на вас маніпулятивний чинять, то є три способи протидії ньому. Я зараз скажу це такими трьома формулами, а ви можете їх вже застосовувати, ну, залежно від ситуації. Наприклад, пер-, по-перше, формула номер, номер один. Да, я, вам там щось кажуть, ну, давайте, наприклад, так, вам кажуть, м-м, ти професіонал, тому зроби терміново звіт на п'ятницю. Формула номер один. Да, я професіонал. Тобто ви кажете, да, я згоден, що це так, але я маю іншу точку зору. Тобто ви, наприклад, кажете, да, я професіонал, але я спеціалізуюсь в іншій галузі, не в, у виробництві звітів на термінових звітів. Формула номер два. Вам беремо ж то саме. Ти професіонал, зроби звіт на п'ятницю. Формула номер два, вона полягає в тому, що ви кажете, да, дійсно, це мене стосується, але як пов'язано це з тим, що ти мене просиш зробити? Ну, це така загальна формула. Наприклад, да, я дійсно спеціаліст з кризової комунікації і конфліктології, але як це пов'язано з тим, що я терм-, маю терміново виробити письмовий звіт? Це різні компетенції. І третій варіант – це завжди зеркальна така маніпуляція. Тобто вам кажуть, ти ж професіонал, зробиш звіт на п'ятницю терміново, а я кажу, ну ти кращий професіонал за мене, ти довше тут працюєш, і ти більше спеціалізуєшся на звітах, ти багато їх зробив, тому я передаю цю естафету тобі. Бачите, я не посварилася ні з ким. У мене було три варіанти. Я не посварилася, я просто обрала, і ви, і ви можете обрати, який з варіантів ви можете отак от людині повернути, давши їй зрозуміти, що я вхопив твою маніпуляцію, я її купірував на місці, то що називається, повернув тобі і спокійно далі ведете розмову. Не потрібно говорити, що я піймав, ти маніпулюєш, як ти так можеш, ти тебе, ну, що це за манера. Ну, це не працює. Чим просто частіше ви будете використовувати отакі способи обертання маніпуляцій на свою користь, тим більше ви істощите свого співрозмовника, йому вже просто буде сильно енергозатратно так з вами маніпулювати. І, або лише ще й коли ви будете питати, а які ще варіанти є в нас, то да, маніпуляторам з такими людьми не, неприємно, не цікаво і хочеться уникати. А власне це нам треба цього було досягти. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!